Дорогі друзі і гості моєго каналу, вітаю вас! Сьогодні я буду готувати до чаю дуже смачний пиріг з начинкою з кисломолочного сиру. Зверху я присиплю його штрейзельною крошкою, що додасть пирогу особливий смак. Вона дуже смачна і трохи хрустка. Тісто ніжне і розсипчасте. Давайте приготуємо разом. А з вас лайк і підписка на мій канал. Давайте почнемо.
Готуємо просто з Антоніною.
Для початку я зроблю тісто. У мене тут триста п'ятдесят грамів борошна, але я його все одразу не сиплю, а трошки оставлю. Так, додаю сюди спочатку сипуче. Додаю сюди ванільний цукор, одну таку чайну ложку розпушувача. Додаю для стабілізації смаку, я додам таку трошечки солі. Додаю п'ятдесят грамів, в мене тут цукру. І так розмішаю трошечки, щоб всі інгредієнти розподілились равномірно. І тепер буду додавати, додам тепер вершкове масло. Вершкове масло в мене холодне, прямо з морозиловки. Не з морозиловки, з холодильника. І я його так, бачите, подрібнила, щоб на тертку його не терти. І буду його з борошном перемішувати таку в крихту. Мені так удобно. І тертку не вимастюєш. Отака крихта в мене вийшла. І зараз я зроблю таку ямочку. Одне яйце додаю. Тут в мене сімдесят грамів сметани. Зараз трошки так розмішаю і буду вимішувати рукою. Поки я замісюю тісто, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Для мене це дуже важливо для розвитку мого каналу. Я буду вам дуже за це вдячна. Ось таке хороше тісто у мене вийшло, бачите? Покладу його в кульочок і покладу в холодильник на хвилин двадцять. Мені потрібно зробити штрейзельну крошку. Я беру шістдесят грамів борошна, додаю сюди сорок грамів вершкового масла і сорок грамів я додаю цукру. І тепер мені треба отак все хорошенечко перемішати і получити крошку. Масло треба брати трошки, мабуть, холодніше. Поки я його тут різала, воно нагрілось трошки. Все, крихта в мене готова.
Тепер робимо начинку для нашого пирога. У мене тут п'ятсот грамів кисломолочного сиру. Додаю сюди ванільний цукор. Додаю сюди тако пів стакана цукру, але цукор додавайте за своїм смаком. Якщо сир трохи кисловатий, можете ще додати. Додаю одну таку ложку столову крахмалу. У мене кукурузний крахмал. І додаю сюди тако три яйця. І буду все збивати блендером погружним. Блендером я все перебила і тепер додам трошечки родзинок. Але родзинки це за бажанням, за вашим. Припудрюю борошном трошки коврик і зараз викладаю сюди наше тісто. Бачите, воно таке хороше, м'яке. І трошки його розкачаю, щоб мені було удобно його викладати в форму. Форма у мене діаметром двадцять чотири сантиметри. Я виложила сюди силиконовий пергамент. Бортики я завжди змастюю жиром. Сама себе підстраховую. І зараз виложу тісто. І викладаю начинку. Посипаю нашою крошкою. І зараз ставлю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів, режим вверх-вниз, без конвекції, десь на середину духовки. І буду випікати до готовності. Пройшло рівно п'ятдесят п'ять хвилин. Форму я винімаю. От така смакота у нас і красота получилась. Бачите, верхушечка піднялася при випіканні, але воно трошки осяде, коли буде остигати. Дамо йому остигнути до повного охолодження. І тоді розріжемо і будемо куштувати. І подивимося, я вам покажу, який він получився всередині. Отака смакота і красота в мене вийшла. Спробувавши один раз такий пиріг, ви захочете його пекти ще і ще. Смачного вам! Як завжди, я бажаю вам і вашим родинам тепла і затишку. А головне, нам усім я бажаю миру. До зустрічі на інших відео.